Так, привіт, громадо, зрители, жители Ютуба, всем привет. Так, короче, сниму вам тепер про сівалку, зроблю аналіз, вже посіяла вона більше 30 гектар засіяли, там осталося, не досіяли трошки, гектара 3, може 4, ну тако десь. Поле не добили вчора, вигнав дощ. Звісно, можна було потім, можна було досіяти після обід, ну вже досіємо, так. Дощі пройшли хороші, десь міліметрів 30 води. Ну, 3 сантиметра води в посудинах поналивало. Це десь 30 міліметрів, так. Начнемо із сівалки. Саме головне, що я дуже боявся, що десь якийсь розчот десь не вийде. Ну, так наче все просто. Що тут? Культиватор просапний працював. Цей, як його, сівалка працювала, там банки, удобрення теж працювало, там турбіна працює, трактор працює. Ну, образно говоря, всі ці принципи треба було совмістити в одне ціле, і щоб вони як друг друга доповняли. Наприклад, секція просапного культиватора, наприклад, я її трохи усовершенствував, додав воно там розгортач ряда, дуже красиво працює. Вообще робить ідеально, ну, коротше, робить полосу, приготовлює полосу, щоб ніяких лишніх предметів не валялося і вообще всякої, ну, перепон іменно робочим органам. Скидає всі палки соняшника по сторонах, потім йдуть робочі органи, які вносять, ось тут вносять удобрення карбамід. Так, що він тут, цей карбамід наш? Ні, ну суха банка, в принципі, хороша, не пропускає. Ну, звісно, вологу потягне, ну. Так, потім задня лапа вносить удобрення Дюрафос. Ну, сложне удобрення. І вона ж заразом, бачите, зроблена, виготовлена таким, ну, саме в такому плані, саме хорошо працює. Звісно, оці ось лапи, чи ці, ну, що вносять удобрення, ще лучше працюють. Там трошки як малуватий той клин. Ну це ми були у нас, хто пам'ятає, з прошлогодньої сівалки, ці, ну, сімипроводами їх трохи усовершенствували, тобто приварили стояк до них і зробили це із УПС-ки сімипровод. Чи це кажу. Саме долото і те, що прошлий рік сіяли. Воно класно виставлене, це долото виставлене на глибину Там скільки на глибину 5 сантиметрів десь робить, розриває, підготавлює для сошника місто. Потім проходить сошник, ну, ложе удобрення, і потім проходить сам сошник. Сошник, в принципі, йде практично чистий. Ну, ті года, якби сіяли, на нього постійно тут облипало, тут, ну, на пожнивні рештки тако налипали. Тут виходить, що, во-первых, що перше, розгортач ряда хорошо розкидає пожнивні рештки, потім цей вже на себе бере атаку, ну, на себе бере основну роботу, бере це долото, яке робить, ну, як, канаву. Потім сошник іде практично в підготовленій землі, і саме головне, що вона рівна, спланірована земля. Сошники не стрибають взагалі. Побачимо, звісно, який буде посів. Ну, цей. Сигналізація показує отлично. Взагалі немає ніяких пробуксовок, нічого. Оце ще, оце коліща. Оце коліща. Воно робить чудову вещь, воно робить стабільну, чітку роботу сівалки. Оті колеса, що були привод, ну, приводні колеса резиною, вони по-любому десь протягувалися. Отаким принципом, ну, зубовидним оцим, получається принцип. Ідеально. Це тільки якщо сівалка точна, то треба, щоб точний був і привод. В принципі, по цьому теж все вгадав. Ну, розчоти просто посчитав і вгадав количество. Получається, в нас оце коліща, просто чуть коліща не вгадали. Ну, коліща, воно видно, якщо посчитати по оцих зубках, по окружності оцих зубків, то виходить 11 метрів. Ну, тобто воно 3, тут 3 метра, отут щось посчитали, ми думали, примерно посередині 3,30 примерно посчитали. Ну, типа 10 метрів, думаємо, десь буде по цьому воно орієнтуватися. А воно фактично орієнтується по цьому, виходить. Ну, тобто, окружність треба було считати по оцих зубках. Ну, вийшло 11 метрів. Ну, нічого, ми, в принципі, вже, як, головне число є 11. Множимо. Коротше, викидає в нас на 11 метрів 38 зернин. Зараз у нас стоїть висів 38 зернин. Потім прикатуючі колеса дуже хорошо роблять. Я ж їх ото, знаєте, утяжелив, наскільки, ну, пам'ятаєте, коротше, вони на 9 кілограм, по-моєму. Ну, коротше, около 10 кілограм додавалось на кожне колесо, там бетон. Воно, в принципі, ж таке, як є, м'яке ж воно і осталося. Тут ось, бачите, воно м'яке і осталося. Практично я заповнив оті пори, що там всередині. Воно фактично ні на подшипники, ні на все воно влияння немає. Просто додавалося весу. Тут та пустота, що там була, і заповнив весом бетона.
Добавилось 10 кілограм. Цей, як його? Катає отлично, вообще. На що ті катки вообще использовать? Вообще, ну, прикатувати. Тут, головне, прикатана полоса, оця прикатана полоса вообще виходить така, як пасочка затрамбована, така даже полукруг, даже оцей полукруг, що тут тверде, тут, цей полукруг даже відмічається, такий, ну, як пасочка. Тут земля виходить вся рихла. Що виходить, бур'яни, іменно після прикатки, якщо прикатаєш всю площу, бур'яни скрізь сходять, ну, провокація йде бур'янів, а тут де рихле, бур'яни так сходить не будуть. Ну, що виходить, ну це таке на кукурузу. Прийдеться, звісно, боронувати. Цей рік все після посіву. Ось. Кукурузу, що пройшов дощ, по-любому треба буде пробороновувати. Ну, та то буде в другій серії. Так, що тут? Колеса, взагалі ідеально. Тоже я дуже задоволений вийшов. Ну, боявся, звісно, тут їх усиляв, тут метала наварив скільки. Ну, в принципі, воно себе оправдало. Ніде навіть ніяких нюансів немає. Ну, по розчотах. Ну як, розчоти які? Розчоти <laughs> не комп'ютер який зробив, а я робив іменно в своїй голові. Там, примерно брав усилля, ось цих сказали, ну цих, звісно, це подшипники самі дешеві, ну у них тут защита хороша. В принципі, защита тут, я дивився, там, виходить, сальник, типа резиновий, і ще така железяка стоїть, як пильник. Ну, хто розбирав. Тут, в принципі, мені сподобалася ця защита. Я раніше їх купляв, трохи не таке було. А тут чудово, там як два бар'єра, виходить. Для мусора, для пилі. Що, в принципі, нормально. Ми ще зробили тут масльонки поробили, що вони, в принципі, виходить, тут відкрили і вони мажуться. Ну, можна буде промазати, ще ось 30 гектарів працювали. Так, ну що тут? Маркерна система, ще скажу, маркерна система зроблена двома шлангами. Дві шланги йдуть від трактора, ну, тобто нижні на підйом, а оця шланга просто соєдинені між собою циліндри. Дуже просто і просто в полі дуже хорошо працює. Ну, тобто не напрягають ці два рычага, тянеш на